Продовжимо годину ЧЕ. Давайте, щоб завершити тему з малазійським Боїнгом. Дуже сподіваємося, що міжнародний трибунал таки буде над вбивцями, які його запускали, цю ракету по малазійському літаку, а головно, хто віддавав наказ і звідки. От президент Віктор Петро Порошенко, перепрошую, переконаний, що літак збили саме за наказом Росії. Давайте послухаємо українського президента.
ем ейч сімнадцять, який двісті дев'яносто вісім безневинних жертв були збиті російською ракетою «Бук», російським підготовленим екіпажем за дорученням і наказом російських військових.
Петро Порошенко в Дніпропетровську сьогодні він був. Пане Сергію, ну коротко підсумовуючи цю тему, чи буде трибунал?
Це нема жодного сумніву, що це, можливо, була спроба провокації для того, щоб легітимізувати захід російських військ на українську територію. І дуже е, не випадково саме в ці дні ми вже неодноразово бачили в медіа доповіді різних розвідок, що саме в цей день по всьому українському кордону були заведені російські війська, навіть були заряджені гради. Причому це йшлося не лише про Донецьку і Луганську область, а йдеться, йшлося, наприклад, про Чернігівську область. Тому вони були готові до цього. І все це наштовхує на думку, що, напевно, це, можливо, була провокація для того, щоб легітимізувати повномасштабну військову агресію проти України.
Тобто версія про інший літак Мілан-Москва має своє підґрунтя, так?
Безперечно, і теж треба розуміти, що, от, як це не парадоксально, от саме через цю жертву, можливо, цієї агресії не сталося. Це дуже сумно, але це ще означає те, наскільки російський уряд, наскільки Путін готовий вдатися до будь-яких засобів для того, щоб виправдати свої політичні амбіції. Це просто, це, це вже не з розряду політології, це вже з розряду психіатрії, наскільки це той режим, який ми маємо, наскільки він злочинний, і наскільки ми зараз маємо бути готові до того, що цей режим, поки він там буде, не поновить подібних спроб. Тому це один раз сталося з малазійським літаком, але амбіції Путіна на цьому не зупиняються, і ми маємо бути готові до будь-чого.
Дякую. Ну, військові експерти справді говорять про те, що люди, які фахівці, які вміють запускати ці ракети з комплексу БУК, не можуть не відрізнити літак, який летить на висоті десять тисяч метрів від літака, який летить на висоті п'ять тисяч метрів. Ну і, звісно, що швидкість цих літаків, не лише висота, але й швидкість літаків Ан двадцять шість і Boeing сімсот сімдесят сім зовсім різна. Давайте до нашої парламентської теми переходимо. Сьогодні Верховна Рада призначила місцеві вибори на двадцять п'яте жовтня. За проголосували двісті тридцять сім депутатів. Ну і давайте послухаємо Юрія Луценка з трибуни, який просив підтримати таке рішення голосуванням. Будь ласка.
Про те, що вибори відбуваються двадцять п'ятого жовтня поточного року, крім окупованих територій та територій, на яких діють підтримані Російською Федерацією бойовики і окупаційні війська Російської Федерації. В той же час ця постанова вирішує питання про вибори на звільненій Україною територіях. Населений пункт Широкіно. Чи можна там проводити вибори? Має визначитися Це Ве Ка, яка подасть відповідне рішення в Верховну Раду. Чи можна проводити вибори в Слов'янську? Визначиться Це Ве Ка, яке при необхідності подасть е, рішення в Верховну Раду. З нашої точки зору, такий механізм дає можливість спокійно провести вибори скрізь, де забезпечені стандарти чесних, прозорих і безпечних для учасників процесу виборів до місцевих рад. Центральна виборча комісія приймає рішення про неможливість проведення виборів відповідних рад. Таке рішення невідкладно після його прийняття подається Центральній виборчій комісії до Верховної Ради України. Подається для затвердження до Верховної Ради України.
Кирило Сазонов, чи можна проводити вибори? Ну, в Широкиному, я так розумію, взагалі людей не залишилося. Для кого там вибори проводити, не зрозуміло.
Приедет один человек, подаст свою кандидатуру в мэры, проголосует за себя и будет самый храбрый мэр Широкина. Не вижу проблемы.
Гаразд, а Слов'янськ? От чому питання про Слов'янськ стало взагалі?
<clears throat> Почему можно в Славянске было выбирать президента в прошлом мае? Можно было? Можно. Выбирать э, регионала можно было? Можно. Развозить пайки, а местную власть выбирать не надо? То есть что, договорились настолько со старыми регионалами, что оставляем их под этим предлогом? Нет, выбирать надо, постепенно менять власть надо. И Юрий Луценко лучше бы, да, сосредоточился на борьбе.
Ну, між іншим, там не лише між Слов'янськом і кордоном з так званою Д Н Р ще є Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка.
Краматорск, Дружковка, Константиновка.
Там теж питання виборів не стоїть, я так розумію, якщо за цією логікою йти.
Ну, можно так вообще, да, кусок плечный. Нет, в Славянске достаточно давно спокойная мирная жизнь. И как раз наоборот, Славянск после оккупации, люди поняли, к чему привела старая власть, чем опасны все эти вещи. И в Славянске возможны очень интересные перемены к лучшему, и в Краматорске тоже. Там,
Ну, Краматорськ взагалі окреме місто, ми багато про це говорили.
да, да, мы говорили, да, об этом.
Щодо Донбасу, там електоральні настрої людей, вони більш проукраїнські, ну і більш освічені, мені здається.
Другое, другое дело, что чтобы эти выборы получились более или менее вменяемыми, не такими, как они там делались всегда, нужно, а, все-таки посадить сепаратистов, б, разрушить эту систему, потому что те же люди в комиссиях были на парламентских выборах, доказали свою нужность и удобство, разрушить эту монополию партии регионов, которая даже под оккупацией никуда не делась.
Ну і зрештою, чоловік Королевської прийшов до парламенту від Опоблоку від Слов'янського.
Да, да. Его там, его там ласково называют Королевич до сих пор.
Між іншим, а щодо е, літака, щодо Боїнгу, от на окупованих територіях там досі люди думають, що це українці збили літак, чи зараз вони про це не згадують?
Если люди и раньше оценивали критично, то они прекрасно понимают, кто его сбил. Если люди, как говорят, с ватой в голове, то они говорят, либо это хунта, либо хунта виновата в том, что она его специально туда запустила, либо наши сбили, ну и хорошо, и черт с ними.
То есть оценивают по-разному и понимают по-разному. То есть, ну, идиотов, которые свято уверены, что это сбила Украина, ну, практически не осталось.
Дякую, пане Андрію. От щодо Слов'янська, Краматорська, Дружківка, Костянтинівка, багато там міст таких невеличких, які до Донецька йдуть. Чому зараз стало питання, чи проводити там вибори разом з Широкіним, яке справді знаходиться на лінії фронту, і там взагалі ніхто вже не живе?
Коли тут е, питання стоїть, знаєте, в такому, м'яко кажучи, в іміджовому питанні. Ми, ми проводимо вибори, ми демократична країна. Оці питання, що хунта направила літак на мирно пролітаючу ракету, БУК, оце має якраз це вирішити це питання. Ми не можемо сьогодні робити вибори в якійсь одній частині, а там, де підконтрольна демократичній владі частина, не можемо. Якщо є загрози проведенню виборів, якщо вони можуть бути зірвані, якщо є загрози життю і здоров'ю, за поданням Це Ве Ка до Верховної Ради, ми там вибори не проводимо. Тобто у нас є підстави не провести вибори в випадку загострення ситуації. А з іншої сторони, чому там люди не можуть плебісцит, це якраз є та точка демократії. Можливо, там виграє Опоблок, можливо, там виграє якісь частині, наприклад, інші партії. Чому ні? Це є також вибори. Ми цивільні люди. Але питання ж не в тому стоїть, що ми маємо їх якось, знаєте, то, то, робити якусь зону резервації. Якщо ми так зробимо, це потенційні ті, хто будуть закликати Путіна і бути в наших військових в тилу. Ми цього робити не можемо. Тому ми йдемо на цей крок. Якщо, я ще раз підкреслю, якщо будуть сумніви у тому, що буде загроза життю і здоров'ю, ми це, це, цю ситуацію вирівняємо парламентом і так далі.
Пане Андрію, але з іншого боку, от згадали про Слов'янськ, там ви ж пам'ятаєте, да, Неля Штепа, яка сиділа два місяці під сепаратистами, їх підтримувала, там разом з ними будувала ці блокпости, і зараз вона всього-навсього під слідством, авторитет її залишився в місті, вона зараз знову піде на вибори міського голови, може їх вибри, виграти знову цілком і стати новообраним міським головою Слов'янська. Судового вироку немає.
Хай працює Ес Бе У.
Вона сидить в Харківському СІЗО.
Хай працює, хай працює прокуратура, хай працює Ес Бе У. Але питання в тому, що ми не за Штепою гонимося або проти неї. Ми гонимо, ми, нам цінно кожен громадянин України. І його, його вибір. Тоді буде ця Україна демократичною. От і все.
Дякую. Давайте ще одне. Пане Володимир, зараз. Головне, як казав Йосип Джугашвілі, не як голосують, а хто рахує. От підняли сьогодні Юрій Луценко, відповідав на запитання А Це Ве Ка, хто. От Михайло Охендовський, ми казали вже, повноваження якого сплели ще першого червня минулого року. Він вже другий рік як не повноважений взагалі ні член, ні голова Це Ве Ка, але продовжує рахувати голоси і, я так розумію, буде рахувати і восени, і ще й нагороди отримає. Давайте Олега Ляшка послухаємо. Він сьогодні підняв тему взагалі повноважень Центру виборчкому. Будь ласка.
Негайна заміна складу Це Ве Ка і прийняття з цього приводу відповідного рішення парламенту. Відповідний проект постанови зареєстрований у Верховній Раді. Давайте його голосувати або окремо, або включаємо сюди окремим пунктом звернення до Президента внести невідкладно на виконання вимог Конституції нові кандидатури на членів Центральної виборчої комісії.
Пане Володимире, вам слово. І щодо Ц В К, чи буде змінений склад?
Ви знаєте, тут нічого такого немає. Якщо е, читати букву закона, то вже давним-давно Ц В К повинна бути була замінена. А взагалі, а ви сказали получає, так Охендовський вже отримав орден, це, я вважаю, ганьба. І взагалі мені, як депутату сьомого скликання, я пам'ятаю, скільки фальсифікацій було в дві тисячі дванадцятому році, коли Охендовський також керував і був членом комісії. Там, ну.
А в дві тисячі четвертому, коли Охендовський теж був членом комісії,
А, а коли... А на довиборах, коли, пам'ятаєте, в дві тисячі тринадцятому році я особисто був в Каневі, і коли там... Тобто це був жах, і, звичайно, що якщо ми вже демократична країна, ми повинні змінити. Я не бачу взагалі проблеми, не розумію, чому хтось чіпляється за цю Ц В К. Але спустимось нижче до Донбаса. Розумієте, є ще одна проблема, про яку а, також е, говорять депутати з різних фракцій, це те, що багато хто а, в містах, які були а, окуповані, скажімо так, і зараз звільнені, вони також працювали в виборчих комісіях. Я а, по собі знаю, що, як правило, члени виборчих комісій, вони як почались там з дев'яносто першого року вибори в Україні, так вони й до, до сих пір ті ж самі члени виборчої комісії. Так от, уявіть собі, що члени виборчої комісії зараз можуть прийти в Славянську ті, хто проводили референдум і рахували ці бюлетені. Те ж саме Дружковка, Краматорськ, все інше, Маріуполь. І, звичайно, що тут треба негайна, я вважаю, реакція правоохоронних органів, Служби безпеки України і всіх інших, тому що, ви ж розумієте, ми доведемо ситуацію до, до абсурду. І про це, до речі, я, наскільки я пам'ятаю, Олексій, Олексій Ряб, Ря, Алекс Рябчин, да, постійно говорить. Він сам з Донецька.
депутат від «Батьківщини».
Да, да, ну він говорить, що ви знаєте, що Да, що він з Донецька і що жодна людина, яка рахувала бюлетені про референдум про незалежність якоби цих територій, вона не покарана і не притягнута ні до яка відповідальність.
Він сам вихідець з Донецька. До відповідальності.
І зараз ці люди, вони зараз знову зайдуть в ці комісії і, і знову
Я дякую. І знову порахують, а там Охендовський підтвердить. Пане Сергію, а можливо тоді вирішення питання в тому, як там президент сказав щодо Закарпаття, всіх поміняти, привести людей з інших регіонів, там на голову С Б У, на голову М В С, на голову податкової, на голову прикордонної служби. Можливо, так само і членів комісії набирати на цих територіях.
і члени комісії.
Просто що ну, у нас багато людей, чому не можуть приїхати люди з інших регіонів і там рахувати голоси?
Просто можуть зайти нові люди. Взагалі, от ми відзначаємо зараз позитив там, де відбулася достатньо серйозна кадрова ротація. Та ж сама знаменита патрульна служба в Києві. Ну це ж, здається, дуже прості речі. Ну, набрати нових людей, причому за прозорим конкурсом, щоб всі бачили, що це прозорий конкурс, і всі цьому повірили. І маєш надзвичайно потужну підтримку. Так само, до речі, в Закарпатті дуже вдало, що там повністю помінялись і силові структури, і органи е, державних адміністрацій. Це правильно дуже. Єдине, що, звичайно, хотілося б, щоб це все відбулося ще півроку назад, рік назад. Тоді б, можливо, ми не бачили в багатьох сферах тих е, речей, які бачимо зараз. Але зараз дуже важливо, що зараз починаються кадрові конкурси в прокуратурі, в інших органах влади. Безперечно, і звернути треба увагу на дільничі комісії. Я навіть не бачу проблем в Це Ве Ка. Найбільше проблеми це на місцях, тим більше на місцевих виборах. Зайдіть туди, на мажоритарні округи в сільських області, у сільських регіонах, і ви побачите там скільки, що жодне Це Ве Ка ніколи не бачило. І це надзвичайно велика проблема.
Дякую, Кирило Сазонов. А з іншого боку, ти такий вислів, як там, других писателів у нас для вас нет. А чи є інші люди на Донбасі для того, щоб вони зайшли в ці комісії і, ну, правильно порахували, без всяких фальсифікацій?
Полно, полно таких людей. Если их, им дать возможность, действительно, через прозрачный конкурс, они зайдут. Там есть на самом деле патриоты, есть люди, которые освобождали эти города, есть люди, которые боролись, есть. Проблема в том, что за Донбасс политики обычно не боролись, это просто отдавали на откуп местным, и все. И там все эти вот старые члены комиссии заходили от совершенно разных партий. Вчера они заходили от регионов, в эти выборы зашли от Батькивщины, в следующие от Удара, от, казалось бы, новой партии. Вот.
Ну, а зараз теж таке повторюється, що люди, які вчора сиділи в, регіо...
Конечно, конечно.
в регіоналах, сьогодні стали там Б П П, Народний фронт, чи Самопоміч, чи, чи Удар.
Да, да.
Таке теж зараз відбувається.
Абсолютно так же, да. То есть все те же люди, те же лица, они часто сами не знают, от какой они партии в этот раз. Они знают, какой должен быть результат, сколько они получат премии, а в от какой партии люди просто теряются.
Пане Андрію, але справді є така проблема, що у нас усі осередки на місцях, вони як мережевий маркетинг вибудувалися один раз, а потім просто від однієї партії до іншої переходить, хто гроші платить, той осередок, значить, і очолює та партія, цей сформований раніше.
Ну, я вам скажу по Херсонській області, я як мажоритарник Херсонщини декілька разів брав участь у виборчих кампаніях на місцевому рівні, потім на парламентській. Ви праві. От сто процентів зараз міняються лейби, інша партія, прицепили, все, стоїмо ті самі. Що робили вибори Януковичу в шостому році, в десятому році, в шостому, десятому, да. І потім зараз усе, і навіть в чотирнадцятому році робили вибори парламентські і так далі. Люди ті ж самі. Але тут питання вже, знаєте, стоїть в іншому. Ми сьогодні прийняли досить революційний закон про місцеві вибори. Ми дозволили відкриті списки, ми дозволили відкритість і прозорість виборчого процесу. І саме сьогодні партії, які формуватимуть оці ж, це ж ми ж, ми ж свідомі того, що у нас сьогодні будуть нові територіальні виборчі комісії і дільничні виборчі комісії нові. Але мені важко уявити, щоб десь у селі там між Слов'янськом і Краматорськом знайти дільничну виборчу комісію якусь іншу.
Червоний молочар, там є таке село.
І якусь іншу, ніж ту, що там живе. Ну, давайте бути цього свідомі. Тому в великому розумінні цього слова я маю на увазі територіальна виборча комісія, да, яка встановлює підсумки голосування. От там мають бути інші люди. І це політична відповідальність кожної партії, яка висуває. А потім хай не, ну, не, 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 як то кажуть, не, не обіжаються на те, що люди за них не проголосують за ці партії. Бо якщо ти встановиш нові, нові стандарти, якщо ми кажемо про нове, то, будь ласка, знайдіть нових людей, молодих. Хай вони будуть без досвіду, але вони все одно будуть робити правильно по закону. А нам більше нічого не треба. Нам треба, щоб вибори пройшли по закону. І все.
Дякую. Ну, хочу сказати, що деякі представники, принаймні деякі Народного фронту, проти сьогоднішнього рішення і вважають, що на звільнених територіях має працювати військові адміністрації. Синхрон і думку цю почуємо після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі Еспресо, буде ще цікавіше.